Сьогодні в період Адвенту пороздумаємо над тим, що означає впустити в серце Ісуса. Прочитаємо спочатку Євангелію від Луки, другий розділ, і він починається з того, що вийшов наказ, перепис, і е, тому Йосипу з Марією потрібно було з Назарету йти до Юдеї. Давайте прочитаємо Луки, другий розділ з четвертого вірша. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Ось е, так написано, і так е, написано в перекладі Огієнко, яким я користуюсь. А у Турконяка вірш сьомий звучить трошки інакше. Звучить так. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заї, бо у світлиці. Не в заїзді, а у світлиці не було для них місця. Бо поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Ви скажете, ну, яка е, різниця? І сьогодні я хочу про це пороздумувати. По-перше, чи були жителі Віфлеєму настільки безсердечні, як е, зображено в деяких колядках і в таких популярних уявленнях е, про Різдво, що ось приходить вагітна жінка, їй потрібно родити, а для неї навіть у жодній хаті і в готелі тодішньому ну, зовсім немає місця і доводиться народжувати в якомусь сараї чи в печері. Чи були жителі Віфлеєму настільки безсердечні? І друге питання, чи у Йосипа з Марією не було там родичів? Адже це місто родове, і хай далекі родичі, якісь друзі там мали бути. І чи кудись зникла східна гостинність? І ще одне питання в зв'язку з цим. Чи вірно розставляють акценти ті популярні проповіді, в яких закликають дати місце в серці для Ісуса? І якщо для проповіді використовується цей текст, то якби ось йому не було місця, і він такий бідний, бідненький, і не будьте ж такі безсердечні. І тут часом йде така думка, ну, як ті євреї.
Не будьте такі безсердечні, дайте місце в серці для Ісуса. Чи вірно тут розставляються акценти в таких проповідях? Те, що в нашому серці має замешкати Ісус, це, звичайно, однозначно, і ми про це поговоримо, але давайте зараз подумаємо про наш текст. По-перше, в цьому тексті в Луки чітко сказано, що перед тим, як Марія мала народити, Йосип із нею в Вифлеємі вже були якийсь час. Тобто це не було так, як в деяких популярних фільмах, що ось вони прийшли і одразу почались пологи. Шостий вірш каже, і сталося, як були вони там. Як були, тобто вони якийсь час там вже перебували, і тоді настав їй день породити. По-друге, питання в тому, чи як перекладається оце слово, яке у Огієнка перекладено «заїзд», тобто заїжджий двір, гостиниця, а Турконяк, сучасний перекладач Біблії, чомусь перекладає його як світлиця, тобто як кімната. Там стоїть грецьке слово «каталіма», і воно може перекладатися саме як кімната для гостей або світлиця. Коли ми дивимося, як в Луки вживається це слово, то, наприклад, в двадцять другому розділі є відомі одинадцятий і дванадцятий вірші, і там також мова йде про дуже відому нам кімнату. Луки, двадцять другий розділ, давайте прочитаємо з одинадцятого вірша. І ось як там е, сказано. І скажіть до господаря дому, учитель питає тебе, де кімната? Каталіма. Де ота каталіма, кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте. Значить, каталіма, кімната, і в слідуючому вірші це горниця, тобто кімната е, у верхній частині дому. Так ось, виявляється, що оце слово каталіма е, означає не е, готель, не гостиницю, тому що коли Лука використовує слово гостиниця в нашому перекладі, це, наприклад, в Луки десять тридцять чотири сказано, що добрий самарянин, отого бідного чоловіка, якого побили розбійники, він доставив до гостиниці, і там грецьке слово пандохейон, не каталіма, а пандохейон, і воно якраз і означає заїжджий двір. Тому, коли ми читаємо Луки, другий розділ, там немає такої важкої картини, яка зображає безсердечність жителів Віфлеєму. Там інша картина. Вона також про смирення, про бідність.
І однозначно вона про те, що Бог стає близьким до бідних, простих людей, відкривається насамперед їм. Багато людей прибуло до цього, на цей перепис, і у світлиці, тобто в тій кімнаті, в якій зазвичай приймали гостей, не було місця. Ось як в одному з коментарів це пояснюється. Коли Лука використовує в Євангелії слово «каталіма», він говорить не про гостиницю, не про готель, не заїжджий двір, а про кімнату для гостей. І слід відзначити, що арабські, сирійські версії Нового Завіту, ну тобто переклади на арабський, сирійський, ніколи не переводили це слово «каталіма» як гостиниця. І стає більш очевидно, що каталіма означає кімнату для гостей. Е, існують археологічні і літературні свідчення, що в більшості близькосхідних селянських хатів, домів того часу, ясля, тобто кормушка для худоби, знаходилися всередині дому, а не в окремому приміщенні. Люди, як і оці тварини, жили в одному великому закритому приміщенні, яке розділялось таким чином, що сім'я спала на підвищенні, а для тварин був відведений нижній рівень. І в цьому випадку більш ймовірно потрібно думати, що Йосип і Марія зупинилися в домі друзів, можливо, родичів, який був переповнений в зв'язку з оцим переписом і де не було місця в кімнаті для гостей у тій каталімі. Тому, ймовірно, Марія народила в кімнаті хазяїв дому і поклала немовля в яслі, які, скоріш за все, також, згідно археологічних даних, були кам'яні, але вистелені, звичайно, сіном. Тому е, руйнується оця популярна е, картинка, але, звичайно, це також про смирення, про бідність. Бог стає близьким до бідних, простих людей, відкривається насамперед простим людям. Першими приходять пастухи, які знаходять Віфлеєм, в ті часи не був таким аж великим, не так багато там було тих, хто народжував. І пастухи знаходять його і знаходять в звичному для них місці, у цих яслах для худоби. І, звичайно, що ясла – це смирення, це перший крок до Христа. І звідси можна вивести дуже багато настанов.
І, наприклад, таку, як приводить апостол Павло у посланні до Филипян, другий розділ. Послання до Филипян, давайте прочитаємо з четвертого вірша по одинадцятий. Якщо ясла – це був перший крок, перше місце, де знаходився Ісус, то хрест був останнім місцем, ну, якщо не рахувати гріб в печері і тому подібне. До Филипян, другий розділ, і прочитаємо з четвертого вірша. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. І ми можемо додати, що упокорення почалося з ясел, а завершилося на хресті. Тому й Бог повищив його, його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. І якщо наш Господь так умалив себе, то і ми не маємо нічого робити з підступа або чванливості, але в покорі мати один одного за більшого від себе і дбати не про себе, а про інших. Ось така настанова. А тепер давайте подумаємо про серце, наше людське серце і Ісуса. Ми вже розуміємо, що згідно євангельської розповіді, мова йде не про те, щоб впустити Ісуса з жалю якогось, бо йому, бідному, нема де жити. А поки ви не впускаєте, то він, бідолаха, страждає. Зараз він зовсім в іншому положенні. Зараз він царює, сидить праворуч Отця. І давайте прочитаємо молитву Павла в посланні до Ефесян в третьому розділі, з чотирнадцятого по двадцятий вірші. Там якраз мова йде про серце і про Ісуса. Послання до Ефесян, третій розділ, з чотирнадцятого вірша.
Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має ймення кожен рід на небі й на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його у внутрішнім чоловікові, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в любові змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Ось молитва Павла. І тут сказано, що він молиться, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. І оце слово замешкав, катойкео, від ойкос, дім, оселя, щоб він замешкав, щоб він залишався в ваших серцях, щоб він знаходився там, як в своєму домі. В цьому суть. І ми бачимо, що це через віру потрібно повірити в те, хто він є, що він зробив, і прийняти це всім серцем. І так Христос буде замешкувати через віру. І суть в тому, що ми разом з усіма святими, тобто з усіма віруючими, могли пізнавати, що є ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов. І коли ми її пізнаємо, ми наповнені всякою повнотою Божою. Тобто, потрібно, щоб Ісус дійсно замешкав у наших серцях, але не тому, що щось не те з Ним, щось не те з нами, тому що без Нього ми не маємо повноти, ми не знаємо насправді, що таке любов. А коли ми пізнаємо Його, ми наповнюємося цією повнотою Божою. Нам потрібно, щоб Він замешкав у нас, поселився Духом Святим, тому що інакше гріх буде керувати нашим серцем, а через наші пожадливості, через гріхи, через те, що ми будемо виконувати свої забаганки і жити по звичаю світу цього, нами буде керувати сатана. Так говорить Святе Письмо. І нам дуже потрібно, щоб зараз замість того жалюгідного стану в нашому серці замешкував Христос. І як це зробити, як це починається? Звичайно, що до цього веде Дух Святий і відкриває істину про Ісуса через Святу Євангелію. Покаяння в гріхах, віра в Ісуса, підкорення Йому як царю. Так, це цар, який смирив, умалив себе Він лежав у яслях, потім він був розп'ятий на хресті. Але він і воскрес, і вознісся. Він царює, і він прийде судити світ. І от в цього царя нам треба повірити, і йому підкоритися, і покаятися в гріхах наших. Царю, який возлюбив своїх підданих до смерті хресної. Але воздасть тим, хто не підкоряється Євангелії, хто не приймає його як царя, як владику. Саме про це апостол Петро проповідував в день П'ятидесятниці, коли здійснював першу свою проповідь. І ця проповідь була в силі Духа Святого, і Дух Святий діяв на серця тих, хто слухав Євангелію. Давайте згадаємо і про цей епізод і прочитаємо в Діях святих апостолів, другий розділ, прочитаємо з тридцять шостого по тридцять восьмий вірші Дії святих апостолів. Петро сказав: «Отож нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браті? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Ось як це відбувається. Вон, Петро проповідував, що Ісус то є Господь, Він є істинний Месія. Так Бог зробив. І вони розжалобились серцем. Їхнє серце було пронизане цією вісткою. І що говорить їм Петро? Що потрібно покаятися, охреститися в ім'я Ісуса, замість того, щоб йому противитися. І тоді дар Духа Святого ви приймете. І таким чином Христос поселяється в серці через віру. Давайте відкриємо ще один текст. І, да, до речі, додам до цього, що, звичайно, ми не зовсім в тій історичній ситуації, ми не були безпосередньо тоді, але ми розуміємо, що на хресті Ісус висів за наші гріхи. І якщо ми приймаємо це своїм серцем і приймаємо також те, що Він і воскрес, і Він є владика Господь, підкоряємося Йому, тоді Він замешкає в наших серцях. І ще один текст прочитаємо, дуже відомий, багато є картинок на цю тему. Об'явлення, третій розділ, прочитаємо з чотирнадцятого вірша. Об'явлення, третій розділ, з чотирнадцятого вірша.
І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе зі своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю й караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду. І буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Це звернення до церкви в Лаодикії, яка, згідно цих слів Ісуса, ніяка, ні тепла, ні гаряча, ні тепла, ні холодна, вірніше, ні гаряча, ні холодна, а така ледве тепла. Неприємно більшості людей пити ледве теплу воду. Вона має бути або освіжаюча така, або гаряча, і там були в сусідніх містах такі джерела. Одні гарячі, другі холодні, вони були лікувальні і приємні для пиття. А церква була ніяка, в цьому суть цього порівняння. Як же звертається Ісус до цієї церкви? Який Ісус звертається до цієї церкви? Чи такий бідненький Ісус, якому нема де жити? Ні. Це звернення царя, владики, той, хто ходить серед світильників. Тому що об'явлення Івана починається з величного видіння, коли Іван бачить Ісуса як владику світу, як царя. Ось перший розділ з дванадцятого вірша. «І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом.
А його голова, голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі. А голос його, немов шум великої води, і сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. Ось такий це Ісус, який звертається до церкви. Коли Іван побачив це видіння, то до ніг йому впав, немов мертвий. Ось таке його було перше враження. Це картина царя. Це не бідненький Ісус. Це Ісус Христос, цар церкви, владика світу, суддя. У нього багато дарів. У нього багато дарів, які він здобув своєю смертю, своїм воскресінням. І він пропонує церкві в Лаодикії, яка дуже-дуже охолола у своїх стосунках з ним, прийняти ці дари, купити, а купуються вони не за гроші, вони купуються через віру. І потрібно покаятися і визнати, що ти багато думав про себе, але насправді ти нужденний, мізерний, вбогий і сліпий, і голий. Але ти можеш, покаявшись, відновити стосунки з Ісусом, саме про це Він говорить, війду і буду вечеряти з Ним. І в кінцевому підсумку бути переможцем. У Ісуса багато дарів. Тому відкрити двері серця потрібно не з жалю до Нього, а з жалю до себе, з усвідомленням, що без Нього ми убогі. І Він обіцяє оце близьке спілкування. Буду вечеряти з Ним, а Він зо мною. Хай Господь благословить нас пізнанням Його, хай Господь замешкує через віру у ваших серцях, і хай, і хай Він відкривається кожному з нас, щоб ми пізнавали любов Божу і були наповнені Його повнотою. І хай Він почує молитви наші за тих, кого Він розуміє, до кого Він близький, до тих, хто в холоді і в грязюці, в окопах, до тих, хто втратив своїх рідних і потребує втіхи, до тих, хто поранений, до тих, хто переживає різні такі незгоди. Він милостивий первосвященик, і він сам пережив це все. І він владика Всесвіту. Хай він замешкує через віру в наших серцях. І хай Господь благословить вас і почує наші молитви за наш народ, за наших воїнів. І звільнить тільки по Його милості від ворогів наших, починаючи з нашого власного гріха. Амінь.